Всім доброго дня. Але на яку можна міряти і робити браслетик. Даже, бачите, на дитячу ручечку малесеньку можна робити браслетики. Гумочка. Тут два розміри. Один трошки забільший, один трошки заменший. Цей 0,35, цей 25. 4 мм. Ага, я побачила. Це холцедон. Він різний буває. В цьому випадку він такий темно-зелений. Ниточка, до речі, така. Так, тут буде 40 см. Хороша. З такого можна і чокер зробити. Бачите, вони всі йдуть з... Ой, дуже гарний, мені дуже подобається. І це я ще показую вам при днівному світі, а сонця немає. І кілька, і вони прекрасно дивляться. Помаранчевий гранат. Бачите, який він. І це ж я вам показую при днівному освітленні. Ось, бачите, яка краса. Якщо тут 2,2, от в порівнянні, це шпінель. Обожнюю чорні кристали. Просто обожнюю. Вони, люди мають захисну дію. Вони універсальні. Їх можна поєднувати з будь-чим. Ну, звісно, треба дивитися, якщо це в контексті ювелірного виробу. А якщо це в контексті здоров'я і всього остального, там якихось намірів, давати їм наміри, очистки, захисту і т.д. і т.п., шпінель, чорна шпінель, це чудово. І 5 ігол. Ось такі вони тоненькі. Тоненькі, тоненькі. Турмалін. Дуже багато рожевих.